Добрий вечір, брати та сестри. Повертаємося якраз з села Руські Геївці. Значить, були підтримати отця Романа і проводили відеозапис обшуку. Деякі фрагменти я вам сьогодні покажу. Хочу висловити справді щиро, але повірте, правда, вдячність нашій Службі безпеки, тому що, ну, дійсно було, по-перше, видно професіоналізм при обшуці. Наприклад, що я маю на увазі? Робилася вся робота чітко. Да? Тобто все оглянуто під зйомку, яку я вів, ніхто її не боявся. По-друге, порядність. Зняли хлопці шапки, хтось навіть перехрестився в храмі. Тобто відчувалась повага. І що дуже добре, ніяких запитань до того герба візантійського уже не було. Тобто, слава Богу, інформацію приймають. Ну і ще раз щодо герба. У нас на Закарпатті у 17 столітті в дерев'яних храмах на царських воротах, як і в отця Романа зараз, ці самі герби, про яких я вам вже робив відео, стояли. Про це пише, зокрема, відомий мистецтвознавець, який написав багато книг про це. І от в його книзі є фотографії цього, навіть і опис. Якщо буде потрібно, я потім це прикріплю. Завтра ми будемо бачити продовження, тому що при обшуку нічого не підтвердилося сказаного певними журналістами, що по попередній інформації там молились за когось, щось казали, це все неправда. Ось, і ми будемо цю правду, яка в нас є, доказувати. Але, на жаль, ці журналісти, які цю інформацію подали, вона розійшлася навіть на ТСН в Київ, по всій Україні. Зараз спростування ніхто не дасть, що нічого не знайдено, що це порядні священники, які вболівають за Україну, які моляться за українську армію, допомагають українській армії. Ну от тому, бодай, в нашому колі ми будемо робити ці ролики, щоб люди розуміли, що насправді нічого за цим не стоїть. Ну, а Служба безпеки, як нам розповіли, повинна реагувати, тому що, ну, як нам сказали, є інформація, що там щось ніби в храмі є, треба на неї реагувати. Ну, це їхнє право, ми не проти. Головне, щоб це все робилося об'єктивно, так як я сказав, було зроблено сьогодні. Я переконаний, що в нас дуже багато добропорядних віруючих, які не будуть вестись на такі недобросовісні інформаційні кампанії, будуть вірити своїм священникам і не будуть піддаватись ніякому пресінгу. Тому що головна мета цих всіх картинок, що там хтось за когось молиться, ніби, як ви чули сьогодні, якраз заключається в тому, що люди переходили до ПЦУ. Оце моє суб'єктивне бачення цієї ситуації, для чого це робиться.
І тому ми будемо стійкі, не будемо піддаватись цьому. Боже Богу, будемо вірні Богу, Його церкві, а кесареву кесарю, ми законопослушні громадяни.
Зверху таке служіння.
Тут щось тут вільні приміщення виходить у вас чи?
Свободне приміщення. Тут за помилки, мабуть. Скоріше за все.
В тебе нема світла, отець?
Нема, бо ми включили наверх. Ми то виключили світло потім. Там внизу теж. Внизу. Я здесь відкрию, конечно. Потім повнитий. Повнитий, да. У мене лампочка є.
Ти окно так тут відкрите тримаєш, да?
Да. То щоб наш, щоб це, щоб не, кажу, не. То устав служіння. Аналогічно тут, ну.
Не підніми.
Воно вже доступок перегнито вже. Нічого не було. Можу тобі показати.
Розв'яжи.
Ну.
Ні, все, все. Я таки так подивлюсь. Можна сказати.
Да, відкривайте собі самі ж.
Розумію, покажи, будь ласка, нам документи. У нас є на монастир, на
Матушка, покажи документ. На храм, це не монастир.
На храм. Так, тут указ у мене.
Землю тут файні і
Помню. Сейчас. Нет, якої? Сейчас подивимося. Реєстрація була. Дата реєстрації Ліна Андріївна. Ну, то в першому році була громада зареєстрована.
Дивились.
Це теж, так? Да? Це теж.
Це я ще не бачу.
Не бачу. Так, і що у вас документи є?
Все.
Це все?
Тут все.
Так, тут ще ці. Секунду, секунду. Відкладую в сторону.